Слава Ісусу Христу, дорогоцінні, всім Божого миру. Знаєте, кожний день ми живемо, і для нас це випробовування. А саме краще, що може відбутися в нашому житті, та, це життя таке, як описують нам святі апостоли. Тобто це є справжня благодать в нашому житті. І апостол Петро, він показує у своєму посланні, та, як ми маємо жити, тому що Бог нас все рівно випробує, але ще є, знаєте, випробування, ще є страждання по гріхах. І в цьому треба розібратися, тому що люди кажуть, ми там віримо в Бога, та ніби нічого такого не зробили, ніякого гріха, а чому ми так страждаємо? Тому що є страждання по гріхах. І апостол Петро, він каже: улюблені, не дивуйтеся огневі, що вам посилається на випробовування, немов би чужому випадку для вас. Тобто не дивуйтеся, що можуть бути страждання, та, такі вогненні страждання, такі думають, що все вже, та, але це як пригода, каже апостол Петро, і каже, але через те, що берете ви участь у Христових стражданнях, участь у Христових стражданнях, то тіштеся, щоб і в з'явленні слави Його раділи ви і звеселялися. Коли ж вас ганьблять за Христове ім'я, то ви блаженні, бо на вас спочиває Дух Святий, Дух слави, Дух Божий. Розумієте? І апостол Петро каже, що ви блаженні, коли ви страждаєте заради Христа Євангелії. І апостол Павло, він показує на своєму прикладі, як він страждав заради Христа Євангелії. І, і знаєте, каже апостол, що у мандрівках я часто бував, бував у небезпеках на річках, у небезпеках розбійничих, у небезпеках свого народу, у небезпеках поган, у небезпеках по містах, у небезпеках на пустині, у небезпеках на морі, у небезпеках між братами фальшивими. Уявіть, що апостол Павло проходив, які випробування, які страждання, та, заради Христа і Євангелія. Каже, тричі я киями, розумієте, мене били, один раз мене каменували, тричі розбився корабель, ніч і день я пробував у глибині морській. Хто з нас пробував, знаєте, у глибині морській? Також євреї п'ять раз він прийняв, був по сорок ударів без одного, тридцять дев'ять ударів по п'яткам, це вже смерть, то не можеш, розумієте, вижити. А він що? Він встав і пішов далі, ну це неймовірно. А ви скажете, ну то, ну то ж апостоли були, куди нам до апостолів? Люди, ми такі самі люди, як апостоли, і Бог кожному дає таку можливість і такий шанс, розумієте, увійти в волю Божу і стати вогненними проповідниками, розумієте, Ісуса Христа, і сражатися до крові. Апостол Павло, він показує послання до євреїв, каже, ви ще не змагалися до крови проти гріха, розумієте, проти гріха ми ще не змагалися. О, зараз це не змагання, це не страждання заради Христа, то, що апостоли проходили, та, які вони були гонимі. І апостол каже, що я так усе це, знаєте, проходив такий шлях, та, страждав у небезпеках на морі, у небезпеках між братами, та, фальшивими.
У виснажуванні та в праці, часто в недосипанні, в голоді, в спразі, часто в пості, холоді та в наготі. Ви уявіть, і голий був, і в пості, і не доїдав, ну це просто. Але крім цього, що він так страждав, що він робив? Окрім зовнішнього, налягалося на мене денні повинності й журба про всі церкви. Він служив церквам, він служив людям, він думав кого, розумієте, як, яку церкву, щоб церква реально зростала, щоб люди спасалися. Ви уявіть, він при тому служив Богові, що він такий був гонимий, і апостоли вони дуже були сильні гонимі, але в них такі самі права, як і в нас, розумієте? Апостол Петро, він показує, що ви маєте так страждати заради Христа і Євангелії, і тоді у вашому житті буде благодать, ви будете блаженні, сам Господь буде з вами, та? І ви будете радіти. Ну, тобто для вас це буде мандрівка, пригоди. Але є страждання за гріх, і каже апостол Петро, коли ж вас ганьблять за Христове ім'я, то ви блаженні. Каже апостол Петро, ніхто з вас хай не страждає як душогуб, або злодій, або злочинець, або ворохобник. А коли як християнин, то нехай не соромиться він, але хай прославляє Бога за те, і Бог прославить вас, розумієте? Ми повинні розуміти, що в будь-якому випадку ми будемо страждати, або ми страждаємо за Христа Євангелію, і ми блаженні, ми спасенні, та? Реально, або ми страждаємо по своїх гріхах, і ми тоді прокляті, йдемо на загибель. Тобто є два типи страждання. Бо я страждаю, я не можу простити, бо я як язичник, як фарисейка, розумієте, кричу там, ну, тобто по гріхах оці страждання, а це є прокляття, тому що гріх – це є прокляття. І тому вибір за людиною, або ми реально стаємо вогненними проповідниками, розумієте, заради Христа Євангелії, і тоді в нашому житті приходить благодать, або ми реально страждаємо по своїх гріхах, і просто тут на землі ми страждаємо, і ще й у вічності будемо вічно мучитися. Тому вибір за людиною. Тому, любі, якщо хочете вивчати Слово Боже, то пишіть, щоб ви справді пізнали істину, і щоб у вашому житті була справжня благодать, справжнє спасіння і, знаєте, найкраща пригода, яка може бути, це страждати заради Христа і Євангелії. Будьте благословенні на тому місці, де ви є.